Всім привіт! Ви на каналі SONIA Лав. І сьогодні буде спортивна естафета між нами. Погнали! Перший раунд розпочинається. В нас буде естафета. У нас буде засічений таймер. І хто за скільки секунд пробіжить цілу хату. Погнали! Стоп, стоп. Біжи. А зараз розпочинається другий раунд. Ми будемо пригати на батуті на дупу. І хто більше пригне. Погнали. Я ще зараз собі хвостики заплету. Боже. Три. Читайся теж. Читаєш?
Да.
Зупини трохи. Зупини. 40, 50, 51,
150.
200.
Раз.
64, 65, 66, 67, 68, 69, 79,
92.
Ну що ж, третій раунд. Зараз у нас буде по 15 секунд і ми будемо присідати. Хто ж скільки присяде? Погнали!
Все, все, все.
22. Альона, почала!
Все. Я
Я 22, Альона 23.
15. Ну що ж, останній раунд, четвертий. Зараз ми будемо віджиматись. У нас буде 15 секунд. Погнали!
Я другий.
20.
8.
Дупу нижче. Як вам сподобалось відео? Пишіть в коментарі, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока-пока!